Доброго вечора, милі друзі. Сьогодні я спонтанно виходжу в ефір і ми поговоримо, не знаю, це так якесь таке сяйво прийшло, не думала над темою, але мені дуже імпонує тема восьмого лунного дня, тому що це дуже гарний день. Сьомий і дев'ятий велика різниця, а восьмий всередині між цими двома днями досить таки добрий. І я приходжу до вас у гості з добрим, щирим серцем і енергіями восьмого лунного дня. Лунний день. Можете загуглити, можете знайти, кого буде інтересувати ця інформація всюди повно. 2 роки назад я пройшла марафон, лунний марафон. І на протязі 2 років стараюся жити по енергіях лунного дня. Ну, ясно ж, не, звісно, не виходить там кожен день, але я вже на пам'ять знаю, що коли можна, не можна, треба, не треба. Мусиш там бігти купити, мусиш там почистити, мусимо прибирати той чи там 22-й день, а так далі. За всі дні я все знаю. Восьмий мені прийшов досить таки такий насичений, чистий, так як чистий четвер я його називаю. Так що енергії восьмого лунного дня – це основа, і звучить вона дуже гарно. Почни жити з нового чистого листа. Ось так, друзі. Цей день, так, він дає можливість все минуле, все чорне, все, що надоїло, що відпрацювало вже своє, от всі програми, які там були до вашого сьогоднішнього дня, які дійсно вже не потрібні, ті всі тригери, ті одні й ті самі ситуації, які повторюються, це теж туди належить, які вам уже надоїли, і ви не хочете, щоб вони йшли по наростаючій і той чи інший конфлікт, не бо одна й та сама, може, люди в своїй житті, ви теж зустрічалися з ситуаціями, що одна і та ситуація в конфлікт, наприклад, чи на роботі, чи вдома, чи з дітками, чи з чоловіком, чи з свекрухою, чи з ким там ви можете собі представити, можуть брати одну і ту саму тему і постійно, постійно по порядку, по наростаючій повторюватися. Пам'ятайте, що це оцю зв'язку добре сьогодні хакнути і викинути з своєї житті.
Так, тому що це програма і піраміда відчуття вини, яку ви не можете ще розв'язати, бо до того ще не дозріли і не включили свідомість. А аж коли людина включить свідомість, а включити свідомість дуже легко. Знаєте як? Лайфхак. Ловіть. Свідомість включає, ну, звісно, що треба щось про то зробити. Щоб людина стала свідомою, вона стає переважно від 40 до тих 60, 45, 50, як то коли. Людина вже задумується, що таке життя і чого послання, чого вона сюди прийшла, з якою метою, з якою ціллю, що вона має сповнити. Але якщо в житті у вас упаковуються якісь ситуації, повторяються, значить ви не йдете доброю дорогою. А ще, не дай Бог, підключається психосоматика хвороби, небо, не дай Бог, злітає фінансова зона, так це 100% не ваша дорога, не туди вам. Так що сьогодні можна переписати свою карму, спалити і викинути з підсвідомості всі старі непрацюючі вже програми, а не ті, які вже прожили своє і не потрібні вам, бо можна перезагрузитися і жити по-новому. Тепер якраз квантовий скачок треба зробити. Така доба прийшла. То, що було до сьогодні, уже не буде, а то, що йде від сьогодні, буде нове, але треба собі його придумати, напрограмувати, старе повикидати, а нове повкладувати. Дуже легко. Це так, як Фенікс. Птиця Фенікс, яка знову народжується. Так що давайте, милі друзі, сьогодні розлучаємося з усім старим, усім непотрібним, неякісним, некомфортним, з довгами, з кредитами, з конфліктами, з старими програмами, все, що не ваше і що вас не імпонує, не надихає, від чого ви не ростете, а сидите на місці і чахнете, все викидайте, прописуйте, медитуйте, викидайте з свого життя і закладаємо нову програму з нового листа. Цей день нам дає цю можливість. Я його дуже люблю. І ще я роблю в цей день практику 3 аркушів паперу. Ну, вона трошки довше, я сьогодні от в цьому ефірі не встигну вам сказати, але десь буде час, і я вам покажу цю практику, вона дуже гарна.
І дуже корисна. Мене фактично вона квантові кудись викинула. І дуже важливо в цей день провести практику самоаналізу і саморозкаяння. Я думаю, що, звісно, два таких нормальних слова наших. Самоаналіз, проаналізуй сам себе. І саморозкаяння. Розкайся в тому, що ти то зробив, вибачися сам перед собою і сам перед другою людиною. Якщо то розкаяння, почуття розкаяння у тебе є. Дуже багато людей я зустрічаю, в яких невідкриті почуття. Так, шкода, але так воно є, тому що післявоєнний період — це наші дідусі, бабусі і війна, радянські батьки, їх ніхто не навчив, бо післявоєнні батьки наші, бабусі, дідусі не вміли, не знали. А наші батьки нам закладали програму «Піраміда відчуття вини». І нас не вчили жити, щоб бути щасливим, жити, щоб покращуватися. Нас вчили боротися. А коли є боротьба, тоді є війна, тоді є зло. Нас вчили досягати цілів тим, що показували пальцем: ось той, ось та, а ти така. Так було. Так було. Це було порівняння в моїй сім'ї, так було. І в багатьох. Знаєте самі, діти 70-х, 80-х, 90-х, ми це все пройшли. А закладували нам цю програму іще в дитячому віку, іще в перший рік народження. Простий, банальний приклад приведу, коли закладується піраміда відчуття вини діточкам. Коли моєму синові один раз його дзьобнув півень в чоло. Він там бігав за курочками, його дзьобнув. І свекруха почала кричати: «Ти, ти, ти, півнику, ми тебе зарубаємо, ми тобі, ти, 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 ти нашого Вітальчика вкусив». І вже тоді от цей корінь цієї піраміди був посаджений в нервову систему моєї дитини. Тому що дитина обвинила когось, звір не несе відповідальність. А це був півень. Далі був сусід, далі була школа, вчителі, лікарі, установи, лікарні, учбові заклади, країни.
Аж цей масштаб розширювався. Коли ми обвиняємо когось, щось і розширяємо масштаб тих людей, включається оця піраміда відчуття вини. А це дуже неправильна програма, неправильно наімпринтований перший контур нервової системи. Будьте дуже важливі, щоб ви побачили, як це працює. І тому в цей день треба провести самоаналіз і розкопати в собі все те, що ви не хочете, що вже віджило своє, що вже надоїло. Хочеться жити по-новому. Так уже не мож, а ось так би хотілося, але не знаю як. А от знати як, якраз сьогодні є наявність в цей день це прожити.